Сьогодні в урочищі Пирогова Левада скорботна година зібрала Пирятинську та Гребінківську громади, аби схилити голови перед світлою пам'яттю загиблих від рук нацистських окупантів. Докладніше розкаже Аліна Латишенко.
Щороку Лілія Клочко приїжджає до Пирогової Левади. Вперше у шестирічному віці з бабусею і дідусем відвідала урочище.
Тут е, похований наш сусід з тепер вулиці Красноармійської або Європейської, Капштик, дядько Петро. А тепер і сюди його приїжджає внук, е, наш земляк, він приїжджає з Києва сюди. Е, то от він мене позавчора пригласив, він нас сюди і привіз машиною.
Сотні людей вісімнадцятого травня збираються біля пам'ятної стели, щоб вшанувати розстріляних земляків. Найболючіше тим, у кого тут спочивають рідні. Ось цей чоловік, не стримуючи сліз, говорить, що його мати померла так і не дізнавшись про жорстоку розправу над Антоніною Горбан-Соколовською, його бабусею.
Ну, вона ж Пирятинська, була заміжжю, робила в райкомі партії. І ось вона, поліцаї поймали її і посадили в тюрму і розстріляли. А моя мати вмерла і, і не знала де.
Четверо дітей Івана Плахотника залишилися без батька.
Нас четверо було у батьків, коровку держали і так помаленьку й жили собі, поки оце на нас німець цей не напав.
Спочиває тут і дідусь Ганни Терещенко із Смотриків.
Його забрали з дому, і він був активістом був. Так його і не стало.
До Пирогової Левади приїжджають не тільки рідні і близькі розстріляних німецькими фашистами, а й небайдужі до людського горя. Хоч дід Володимира Галіка похований у братській могилі в Харківцях, але шана до пам'яті сьогодні привела його в урочище.
Історія повинна пам'ятати і не забувати про неї, щоб молодь знала, що за їхнє життя віддавали те життя.
Громади Пирятинщини та Гребінківщини поклали квіти до пам'ятної стели. Розпочався мітинг-реквієм вшанування пам'яті розстріляних земляків у Пироговій Леваді. Хвилиною мовчання пом'янули ні в чому невинних сотні забраних життів нацистськими окупантами. До присутніх звернулися представники владних структур Пирятинського та Гребінківського районів, рідні тих, хто розстріляний в урочищі.
Вони пішли у вічність дуже молодими, навіть дітьми. Вони недолюбили, вони не вирощували хліб, вони не добудували оселю для своїх дітей, але своїм життям вони принесли життя нинішнього покоління.
Ми щороку збираємось тут і говоримо правильні слова про те, що треба пам'ятати все, що було, щоб трагічні сторінки нашої історії не повторилися. Ми правильно говоримо, і не лише ми, і не лише тут, а кров продовжує литися у різних куточках планети. І ті, кому не йметься, придумали собі виправдання, мов історія вчить, що вона нічому не вчить. Як педагог, як дитина війни, як жертва війни, мушу стати на захист цієї високої науки. Історія мудра вчителька, а от учні – люди добрі. Якщо ми хочемо жити на цьому світі, вивчаймо історію такою, якою вона була.
Запалені свічки пам'яті засвідчили вічний спомин і біль українців, які молилися сьогодні за безневинно убієнними земляками навесні тисяча дев'ятсот сорок другого. Панахиду відправив настоятель Михайлівської церкви отець Михайло.